Ех, значка не видно. Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Я не перестану знімати інструкції для новачків, тому що вони завжди будуть актуальні, щоразу нові люди з'являються в крипті, і я зрозумів те, що дуже багато людей боїться користуватися звичайною p два p торгівлею. Завдяки p два p торгівлі, нагадаю, ми можемо купляти за гривні криптовалюту і так само криптовалюту продавати за гривні прямо на карту. І тому сьогодні на прикладі біржі BingX я покажу вам, як це робити. Взагалі сьогодні інструкція буде сама детальна і сама чітка, тому що я користуюся p два p вже не один рік, і ви можете бути впевнені, що я знаю всі деталі та всі нюанси. Тому після цього відео у вас вже не буде ніяких сумнівів, як користуватися p два p, чи безпечно ним користуватися, і такі інші запитання усі у вас зникнуть. Також одразу скажу, що відео сьогодні я буду показувати з телефону, тому що я зауважив те, що більшість підписників користуються p два p саме з телефону. Тому сьогодні буду показувати все з телефону. Як я вже сказав, p два p торгівля перекладається як people for people, від людей до людей. Одразу скажу, чому вона є безпечною, тому що p два p торгівля зроблена таким чином, що як тільки ви робите ордер на певну суму, у людини, яка продає вам, наприклад, криптовалюту, ці кошти на балансі морозяться. І якби раптом вона їх вам не відправила, в неї вони заморожені на балансі, ви можете потім створити апеляцію, і підтримка допоможе це все вирішити. Але зазвичай на p два p навіть таких ситуацій не виникає, тому що розуміють, наскільки там важко обдурити, але все ж таки шахраї знаходяться, звичайно. Але якщо ви робите один єдиний ордер і дотримуєтесь всіх правил, про які я розкажу сьогодні у відео, у вас точно все буде в порядку і ніхто вас не скамане. Але ви маєте бути в першу чергу самі уважні і все гарно читати. Також скажу, що суми такі до тисячі доларів можна користуватися p два p, щоб не було у банків до вас запитань і так далі. А якщо вже більші суми, то я вже би карти не використовував, тому що перевищуються ліміти по картах і може бути питання у банків. Давайте приступимо вже до діла, буду показувати все зараз детальніше. Ось, друзі, наш телефон. Як бачите, в мене є додаток BingX і в мене є додаток Monobank. До речі, можете реєструватися за моїм посиланням на біржі BingX, тому що я являюся партнером, і для вас там завжди будуть різні знижки на комісії, різні плюшки і різні промоакції, які проводяться конкретно для партнерів. Тому запрошую приєднуватися за моїм посиланням, яке я залишу вам в описі під відео. Тож, відкриваємо BingX. Як бачимо, у мене на балансі є сто сімдесят один долар. Давайте спочатку його продамо. Насправді p два p торгівля працює на всіх біржах однаково, тому, освоївши гайд по одній біржі, ви зможете користуватися будь-якою. Тиснемо тут швидка покупка, і в нас є p два p трейдинг. Натискаємо сюди. Так як у нас вже є U S D T на біржі, ми будемо спочатку його продавати. Чи може спочатку купимо? Давайте спочатку купимо, бо зазвичай, бо зазвичай користувачі спочатку купляють, а потім продають. Та й тим більше купляти для користувачів більш являється стресом, тому що спочатку наперед потрібно відправляти кошти людині, а тоді вона вам вже відправляє і відпускає тезер. Тому давайте спочатку купимо. Ось тут справа зверху, де пише U A гривня, у вас має стояти гривня, якщо ви відповідно купляєте за гривню і продаєте за гривню. Суму можна обирати, тезер U S D T в нас вибраний, усі платежі я виберу Монобанк. Як бачите, список тут великий, дуже багато банків підтримує. Особисто я сам користуюся здебільшого Монобанком. Тиснемо Монобанк, ми купимо у нього, наприклад, тут від тисячі гривень до двох тисяч гривень. Давайте на тисячу гривень купимо.
До речі, на що потрібно звертати увагу? В правому куті пише торги за тридцять днів двісті одинадцять. Це скільки угод людина здійснила за тридцять днів. Виходить двісті одинадцять угод, доступно в людини двісті вісімдесят один ю ес ді ти він може продати, і ліміт від тисячі до двох тисяч. Це означає, що людина нам може продати від тисячі до двох. Не менше, ніж тисячу і не більше, ніж дві. Тут донизу вже курси такі поїхали трохи вище, ви можете обирати собі зручний для себе, наприклад, якщо ось, наприклад, торги за тридцять днів п'ятдесят. Якщо вас не влаштовує, можете обрати собі іншого. Я вибираю цього першого, в принципі, як, як вже вибирати, я вам пояснив, просто гортаєте донизу і обираєте собі, який вам підходить. Можливо, вам треба на більшу суму. Якщо вам, наприклад, потрібно на суму там тисячу гривень, ви вводите тисячу гривень, підтвердите, і у вас фільтр якраз підтягне тим, хто може вам продати до тисячі гривень і від тисячі гривень. Бачите, від двохсот, наприклад, до чотири, від тисячі до десяти. Мені ж цей фільтр не потрібен, я стираю його, обираю цього користувача Такамака, від тисячі гривень, натискаю «Купити». Можна за сумою, можна за вартістю. За вартістю це в гривнях, за сумою це в тезері. Тобто можна ввести тисячу гривень, а можна за сумою ввести двадцять п'ять сімдесят сім, це мінімум, щоб було на тисячу гривень теж. Бо якщо, наприклад, двадцять чотири не працює, бо в нього пише конкретно, що він від тисячі гривень продає. Вибираємо за вартістю, наприклад, тисячу гривень. Готово. Бачите, платіж потрібно здійснити протягом п'ятнадцяти хвилин, ми маємо відправити людині кошти. Так, ми скидаємо перші, але тільки ми нажимаємо кнопку «Придбати без комісії», у цього користувача на двадцять п'ять сімдесят сім ю ес ді ти морозиться на балансі. Оплата від третіх осіб не приймається. Це означає, що якщо аккаунт верифікований на вас, то відповідно і ви зі свого балансу банківського маєте скидати. Але зазвичай на таке не звертають уваги, тому що коли я продаю, вони пишуть від третіх осіб не приймаємо, самі скидають від третіх, тому що декілька аккаунтів мають. Тому я думаю, навіть якби ви відправили з іншої карти, нічого страшного би не було. Але краще конкретно кидати з того ім'я, на якого зареєстрована і верифікована біржа. До речі, біржею BingX можна користуватися без верифікації. Тобто, якщо ви заведете собі баланс з іншої біржі, тобто, наприклад, скинете там собі з Bybit на BingX ю ес ді ти, ви можете на BingX спокійно з ним користуватися. Але коли вже діло доходить, наприклад, до p two p, тут вже є карта, потрібно робити це через карту, тому і виходить, що треба вже верифікацію. Але в загальному біржі можна користуватися без верифікації. Я натискаю «Придбати без комісії», вибираю Монобанк, натискаю «Купити». Коли ви будете робити це перший раз, у вас виб'є таке віконечко, вам потрібно буде заповнити дані, ввести, наприклад, Монобанк, номер карти і підв'язати її сюди до аккаунту. Але я вже це пройшов, тому в мене вже цього немає. У вас це буде. Там все дуже просто. Вводите номер карти, натискаєте Монобанк і знизу ім'я, наприклад, пишете своє, там Смілка Назар, наприклад, чи хтось ваше, і все. Тиснемо «Купити». Ось тут справа зверху у нас зразу є повідомлення в чаті, ми можемо переписуватись з покупцем. Він пише: оплата від третіх осіб не приймається. Добре, прекрасно. Яким чином ми оплачуємо? Дивимось на ордер, у нас все підходить, сума двадцять п'ять сімдесят сім.
Ціна у нас тридцять вісім і вісім, тиснемо оплатити. Тепер в нього вже заморожені кошти, в нього банк Акорд, нас це в принципі не хвилює. Ми копіюємо номер його банківського рахунку, тобто номер карти Монобанку, копіюю, і я йду у свій Монобанк, надсилаю йому тисячу гривень. Можете не переживати, зараз ви побачите, як все відбувається, і потім так само спокійно зможете купляти. Тут я вже запис показувати не буду, йду на свій Монобанк відправляти кошти. Ще раз перевіряємо останні цифри карти, наприклад, починається вона п'ятдесят один шістдесят сім, закінчується тридцять п'ять дев'яносто один. Йдемо в Монобанк, скидаємо тисячу гривень. Як бачите, тисячу гривень я надіслав, тиснемо готово. Після цього просто повертаємось на BingX і одразу тиснемо оплачено далі. Ставимо галочку, що ви виконали платіж, і ОК. Тепер просто чекаємо, коли продавець нам відпустить двадцять п'ять сімдесят сім ю ес ді ти. Як ви пам'ятаєте, в мене на балансі було скільки? сто сімдесят сім, здається. сто сімдесят один долар. Зараз баланс збільшиться. Повертаємось в швидку покупку, p два p трейдинг, і тут чекаємо, доки він нам відпустить ордер. Якщо ви нечайно вийшли, тут знизу є ордери, натискаєте і можете перейти в чат. Можете навіть натиснути «Оплатив», написати йому. Хоча це не обов'язково, цього ніколи не роблю. Але якщо ви спішите, наприклад, можна його поспішити, таким чином написати йому «Оплатив». І чекаємо. Очікується випуск продавцем. Як тільки він підтвердить, наші двадцять п'ять сімдесят сім упадуть нам на баланс. А після цього я покажу вам, як продавати. І поясню, що робити, наприклад, якби у вас сталися якісь трабли, як подавати апеляцію, що з цим потрібно робити і як вирішувати. Пише: активи розблоковано, продавець відпустив, оновляємо сторінку. Ордер у нас вже у завершених. Відкриваємо чат. Дякую. Бачите, все пройшло успішно. Це мій старий ордер, я продавав. сто дев'яносто сім доларів стало. Як бачите, в мене додатково з'явилося тут двадцять сім ю ес ді ти. Давайте тепер продамо. Кошти у нас на фондовому рахунку, все добре, можемо йти продавати. Тиснемо швидка покупка, все рівно тут p два p трейдинг. Натискаємо продати. Так само сума нас не хвилює, в принципі, ціна тут є велика, але торги за тридцять днів ноль. Я би такому не продавав, тому що не зрозуміло, хто це і що це. На це варто звертати увагу. Усі платежі, вибираємо Монобанк, тепер ми продаємо. У нас обрано ю ес ді ти, значить ми продаємо ю ес ді ти за гривню, яка у нас обрана, ось тут можна міняти валюту. Вибрали Монобанк фільтр, і в нас вже нормальні продавці по тридцять сім дев'яносто два, сума від двох тисяч гривень. Я тільки що на тисячу купив, в принципі, на тисячу можу продати. Ось, наприклад, торги за тридцять днів триста п'ять. В принципі, досить багато нас влаштовує. Тиснемо продати за вартістю. Наприклад, продати за сумою ю ес ді ти. В мене є доступно сто дев'яносто сім. Я хочу продати, наприклад, на сорок сім доларів тридцять три, так щоб було рівно. Читаємо знизу. Добрий день, пишіть, пожалуйста, в телегу, возможність копітрейдингу. Ну, тут, коротше, таке. В принципі, йому сповіщення прийде, коли ви створите ордер, тепер у вас блокується ю ес ді ти, як тільки ви його продаєте. Тому, якщо він, наприклад, вам не відправить гривню, ви теж можете йому не відпускати просто ю ес ді ти. Тут обдурити максимально важко. Але є схемки, коли роблять два однакових ордери зразу, але тут, якщо ви новачок і робите по одному ордеру, вам це навіть за це переживати немає чого.
Тиснемо продати без комісії, як бачимо, це буде тисяча сімсот дев'яносто чотири гривні сімдесят копійок. Тиснемо продати. Вибираємо спосіб оплати Монобанк, який я вже тут додав. Тиснемо ось тут галочку на пустому полі, чомусь воно так з телефона. І тиснемо продати. Все, ордер створився, дивимося, що у нас тут у чаті. Ну, тут те, що було скопійовано. Тепер просто чекаємо, коли нам скинуть тисячу сімсот дев'яносто чотири гривні на баланс, і тоді ми натиснемо підтвердити отримання і відпустимо йому наші U S D T. Тепер ми їх продаємо. Тепер, друзі, розберемо таку ситуацію. Наприклад, людина не скинула вам гривні, а пише в чаті, наприклад, що скинуло. Тоді після того, ось тут пише, крім отримання оплати в двадцять дев'ять хвилин, коли вийде цей таймер, з'явиться можливість подати апеляцію. І там максимально все просто. Ви просто можете скинути скрін і написати, наприклад, користувач підтвердив ордер, але не скинув гривні. Або, наприклад, наоборот, я скинув гривні, а користувач не відповідає, не відпускає U S D T. Але такого, кажу, зазвичай не роблять, тому що U S D T в нього заморожено, він нічого з ними не зробить, так побудовано P два P. Але є такі скамери, якраз вам доки чекаю ордер розповім, вони роблять по дві заявки одразу. Одну ви відпускаєте, а на другу, можна, можна сказати, вас скамлять. Це такі схеми, так вже дуже детально розказувати не буду, тому що це така трошки поглиблена тема. Я, слава Богу, на таке не попадав, тому що я роблю завжди одним чином, по декілька ордерів не створюю, по одному, помаленьку продав собі, купив і все. Можна перейти на Монобанк, перевірити, чи не прийшли кошти. Поки ще немає, можна написати щось в чаті, щоб поспішив. Наприклад, чекаю, надіслано. Звичайно, p два p трейдинг на біржі BingX не такий просунутий, наприклад, як на тому ж Binance чи Bybit, але біржа весь час розвивається, і я думаю, що в них щоразу то більше буде користувачів на p два p, мерчантів, ліквідності більше і ціни будуть кращі. Хоча, в принципі, вони і не дуже відрізняються від інших бірж. Ну і само собою, друзі, як тільки зареєстрували і там, наприклад, якщо верифікуєте аккаунт, налаштовуєте усі методи безпеки, там номер телефону, електронну пошту, Google Аутентифікатор. Це за замовчуванням, це так має бути. Тому що мені здається, щоб зараз підтвердити отримання, треба буде підтвердження з електронної пошти. Так, я бачу, тут покупець трошки спить, давайте я йому чекну в Telegram, напишу, щоб він рухався трохи. Він якраз залишив тут на себе посилання. Так, я знайшов нашого Ігорка Телегу, написав йому в Telegram, тому що бачу, він не читає. І вже досить багато часу пройшло, десь чотири хвилини чекаю. Ну, таке теж буває. Продавці не весь час сидять в телефонах і не всі ставлять сповіщення. Ну, ось я йому ще подзвонив, він збив, тому думаю, зараз вже зайде. Так, наш Ігор підтвердив оплату, що він вже зробив. Зараз я перевірю Монобанк. Так, як бачите, на скріні оплата прийшла рівно тисяча сімсот дев'яносто чотири сімдесят п'ять, це обов'язково треба перевіряти. тисяча сімсот дев'яносто чотири сімдесят п'ять, тисяча сімсот дев'яносто чотири сімдесят п'ять. Натискаємо «Підтвердити отримання», тиснемо «Оплату отримано», ім'я платника збігається і все в порядку. Ставимо галочку, тиснемо «Продовжити». Тепер потрібно код з Google Аутентифікатора, але в мене його тут на телефоні немає, бо це інший телефон, я виберу інший спосіб, виберу електронну пошту. Натискаю «Отримати код». У мене тут є на ноутбуці, зараз відкрию, введу, вводжу код і натискаю «Готово» і ОК.
Все. І я отримав сорок сім тридцять три U S D T за наші гривні. Натискаю "Завершити". В принципі, спрацювало, тому що я написав в Telegram. Зазвичай на біржах такого не трапляється, тому що на тому ж Bybit чи Binance їх є набагато більше, і вони дуже швиденько, там буквально хвилина-дві, хвилина-дві і відпускають. Ну, але якщо вам треба, наприклад, конкретно BingX, я показав вам інструкцію на BingX. Ордер успішний, завершений. Як бачите, U S D T стало менше, вони пішли з балансу. Тут, до речі, зручно, вони на фондовому балансі. До речі, якщо, наприклад, у вас кошти на ф'ючерсах, для того, щоб їх продавати на P два P, спочатку треба перевести з ф'ючерсів чи з копітрейдингу. До речі, по копітрейдингу планую окреме відео записати, тому обов'язково підписуйтесь на канал. У мене дуже багато різних цікавих та крутих відео. Якщо ви погортаєте мій YouTube, я думаю, ви знайдете для себе дуже багато корисної інформації. А ще, якщо вам подобається формат, як я подаю і те, як я знімаю відео, ви можете підтримати канал. Усі адреси та посилання я залишу в описі під відео і буду вам вдячний за підтримку. Отож, друзі, ми купили крипту, ми продали крипту, в принципі, я все показав, а зараз лише вам ще поясню, які бувають випадки. Різні ситуації бувають на P два P, я з різним стикався. Бувало таке, що підтверджували ордер, не відпускали крипту, бувало таке, що не скидали гривні, але підтверджували ордер. В такому випадку ви просто дочікуєтесь, коли вийде цей таймер, який я показував, і після цього з'являється вікно апеляції. Ви подаєте туди апеляцію, додаєте скріни, наприклад, доказуєте те, що користувач вам не скинув гроші чи наоборот не відпускає, а ви надіслали. Це все скрінами підтверджується, якщо ви чесна людина, у вас там все має бути в порядку. Звісно, кажу, є різні схеми, різні скамери придумують. Зазвичай це придумують, коли ви робите, наприклад, два ордери або три одразу. Це більше скамлять тих, хто активно торгує на P два P і заробляє цим на життя, тому там трохи складніше. Якщо ви звичайний користувач, а особливо новачок, візьміть собі, продайте двадцять доларів, продайте собі десять доларів. Ордери на BingX є навіть від двохсот гривень, двісті, триста, чотириста, можете спробувати потренуватися, купити, продати. Нічого страшного у цьому немає, тільки кажу, великі суми по картах не ганяйте. Всі користуються P два P, я користуюся третій рік, і ні разу в мене ніяких траблів не було. Було таке, що навіть я забував відпустити кошти, і на мене подавали апеляцію. Але знову ж таки, у, то, у цьому теж немає нічого страшного. Я зайшов в чат, написав sorry, відпускаю, завтикав, заснув, всяке буває. Або був зайнятий, був не біля телефона, буває таке, створив ордер, пішов в магазин і забув. Прийшов додому, пройшла година, там вже апеляція. В цьому нічого страшного немає, тому що зазвичай апеляцію починають розглядати десь через добу, іноді дванадцять годин, іноді вісім, це вже як попаде. Тому, друзі, користуйтеся, це дуже зручний спосіб виведення та заведення грошей на біржу, але знову ж таки це йде через карти, тому не женіть великі суми, там собі тисячу, дві, три, п'ять, сто доларів, двісті, триста, це нормально. Якщо вам потрібні більші суми, шукайте більш альтернативні методи, як це можна зробити. Якщо вам буде конкретно потрібно більші суми, я вам можу допомогти і підказати, як це все зробити. Тому, друзі, ось таке вийшло відео. Якщо вам було корисне, а я впевнений, що воно було корисне, тому що я розібрав все детально і до нитки, і своїми простими словами, так як я люблю. Тому, друзі, дякую, що дивилися відео, що приєдналися сьогодні до мене. Як завжди, побажаю вам хороших заробітків та до нових зустрічей.